Усіх вітаю! Мене звати Анна, і сьогодні ми з вами розберемо дуже важливу тему, як підготуватися до НМТ 2026 з 0 до 180+ без вигорання і щоденного зубріння. Дуже важливо, візьміть собі якийсь зошит, нотатку і паралельно записуйте, що я говорю. Якісь основні думки, якісь основні інсайти для того, щоб ви не загубили інформацію і були зосереджені на тому, що я говорю. Тому що поради справді дієві, те, що я буду пропонувати, воно справді дієве, головне слухайте. Варто почати з того, для чого тобі ці 180, 180+. Тому що, коли ти починаєш щось робити, має бути якась мета. Дивіться, і тут у вас може бути два шляхи того, що для чого вам ці 180, 180+, якщо ти прийшов до мене, так? Для когось, або це особиста ціль і бажання. Дуже важливо, що якщо ви хочете просто підтвердити очікування когось, там батьків, вчителів, ви просто хочете 180+ заради цього, то довго ви на цьому не протягнете. І це така собі мета, скажімо, да? Дуже класно, коли ви справді усвідомлюєте, для чого ви це все починаєте, скажімо так, да? Тому що це не легкий шлях, і якщо ви будете справді щиро хотіти того, до чого ви йдете, тоді ви зможете дійти до цього. Тут важливо сказати про типи учнів, які є під час підготовки до НМТ. Ну от уявімо, просто людина стає, починає готуватися до НМТ, і тут якби вона може бути перший тип пофігіст, другий середнячок, третій відмінник. Пофігіст – це той, хто вчиться умовно в школі на 4-6, і до НМТ він ставиться так собі, йому абсолютно, в принципі, все одно на нього, що там буде, його не цікавить, і він такий собі лояльний, не дуже там париться за нього. Середнячок – це той, хто вчиться у школі на 7-9, і йому, в принципі, не дуже легко дається навчання, але водночас він і не закидає його, так? Тобто він намагається, старається, докладає якихось зусиль. І відмінник – це той, хто вчиться на 10-12 в школі, йому якби все супер дається, дуже класно. Знаєте, кому серед ось цих людей буде найскладніше влитися в підготовку і взагалі готуватися? Подумайте, це середнячок. Чому? Тому що це людина, яка дуже хоче, ну, от, класних результатів, але разом із тим ця людина, вона якби не надто научена вчитися, так? Ось, тому цій людині буде найскладніше. Далі, те, про що я буду говорити, це система. Важливо знати, що в кожного репетитора вона своя. І один репетитор каже там, щоб дійти до 180, тобі потрібно робити оп-оп-оп-оп. А там, щоб дійти до 180, кажу тобі робити оп-оп-оп-оп. Так? Тобто в кожного репетитора система своя. І вона от ніби фундамент. От я вам даю цю систему, вона як фундамент, на якому далі кожен починає будувати Своє. Чому я можу про це говорити, про ці 180+, тому що є учні, які говорять самі за мене. До мене Дмитро прийшов з початковим балом 140 балів, і вийшов він із, ну, взагалі склав НМТ на 180+. Це дуже класний результат. Ми з ним ішли до нього 9 місяців. Це якраз протягом навчального року. Він робив багато помилок, багато домашки, пояснень було, але він робив все реально, і я прям дуже рада за нього. Під кінець нашої співпраці він прям сказав, що я багато працював протягом року, проте перед НМТ треба ще дотиснути. І ми з ним класно, класно працювали. Відгук, який він мені написав: "З тобою було дуже приємно займатися, буду тебе всім рекомендувати, бо справді дуже дієва підготовка". Тобто мій підхід базується на тому, що я даю результат. Людина до мене приходить з тим, ну от хтось хоче 100, ну комусь нормально і 150, комусь нормально і 160. І залежно від цього я будую конкретний шлях. Я викладач з української мови, і мені 19 років. Власне, бал НМТ з української мови 190. Я складала в 2023 році, і, якщо чесно, це було не дуже легко, бо це якраз війна, якраз оці тільки, ну, от розуміли, як НМТ будується, як це все буде проходити, бо ЗНО вже скасували. Ось навчаюся сама на бюджеті в Києві, в університеті торговельно-економічному, ось на спеціальності маркетинг, і 3 роки працюю викладачем. Мої учні впевнено крокують до найкращих вишів України. Чому взагалі тобі потрібен цей урок? Три пункти. Перше, ти отримаєш систему, як за 9 місяців вийти з 0 до 180 плюс без вигорання і зубріння. Ти забереш готову програму з укрмови і обов'язково жирний бонус в кінці, про нього поговоримо далі. Що витащить твою підготовку? Відриваю від серця прям. Ну от прям це те, що тобі треба. Перше, це 20 на 80, друге — це регулярність. Оце прям оті кити, які є основою твоєї підготовки. Роз'яснюю, що я маю на увазі. 20 на 80. Пробуйте, коли ви вчитеся, робити мінімум, ну, вчити мінімум теорії, тому що завдяки цьому ви зможете зробити максимум практики, а практика, вона набагато важливіша. І це прям дуже класна методика, тому що ви прям до всього будете. От ви прийдете на НМТ, сядете, і ви такі дивитесь на тести, і ви розумієте, що ви просто всі варіанти тестів уже пройшли, ви вже просто такий бруд пройшли і огонь і воду, <laughs> можна сказати, так? 20% часу ти отримуєш знання і 80% їх застосовуєш. Для того, щоб проходити тести, є ЗНО освіти. Є такий сайт, на ньому проходять тести там з різних тем, вони так класно побудовані, що там по 36, по 57 питань. Ми з учнями постійно сидимо на цьому сайті, і ви прям, ну, там є з української мови, з математики, всіх предметів, які виносяться на НМТ, тести. І цікаво, що ці тести зібрані з минулих років, так? Тобто ви можете попрактикуватися, бо ці тести були колись там раніше на ЗНО, на НМТ. І другий момент – це регулярність. Що таке регулярність? Регулярно – це рівномірно через певні проміжки часу. Ви починаєте вчитися, коли ви пробуєте на самодисципліні витягувати свою підготовку, це тяжко зробити. Ну, от я пробувала, коли готувалася з математики, це дуже тяжко робити. Коли є репетитор, це набагато простіше, звісно. Але чому взагалі ми говоримо про цю регулярність? Тому що це така банальна річ, але саме вона накопичує твої знання і впевненість. Обери дні і години, які будуть суто для НМТ. Тобто ти можеш сьогодні сісти, зробити там різних 50 тестів, типу 50 тестів на одну тему. Наступного разу ти сядеш, ти зробиш 20 тестів, але ти їх зробиш, того, що ти зробив регулярно, ну, робиш це регулярно. Потім наступного разу там 10 тестів пройшов, окей. Потім у тебе десь з'явилось бажання, ти все одно наступний раз там сів в той самий вівторок, пройшов знов тести, вівторок, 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 і в тебе є регулярність, є оцей момент із накопиченням твого досвіду, накопиченням твоїх знань. Думаю, всі бачили такі картинки в Тіктоці, в Інстаграмі. Коли ви починаєте просто якби готуватися до НМТ на мотивацію, у вас виходить отака штука, типу хоба, хоба, хоба і все. І ваші кроки закінчуються. Але коли ви витягуєте на дисципліні, наприклад, не сідаєте там всі наголоси зараз вчити, а берете там 10 наголосів, вчите, ну, розподіляєте так, щоб за тиждень їх вивчити. 10 наголосів, я думаю, це не складно. Потім наступний тиждень 10 наголосів. Разом з наголосами підключити собі ще там фразеологізмів 5 вивчити. І ви, ну, хоч ви зробите мало, але якщо ви в сумі порахуєте там 5 плюс 5 плюс 5, то у вас уже буде картина певна, на відміну від того, що ви тут 10 пройдете, а тут 1, і у вас в сумі 11. Коли ви починаєте тільки готуватися, бо зараз якраз така пора, коли ви тільки думаєте про підготовку, то перш ніж почати готуватися, взагалі з кожного предмету роздрукуйте програму. Що таке програма? Це список тем, які вам треба вивчити. Таким чином, ну, коли ви вже роздрукуєте ці теми, ознайомитеся з ними, ви зрозумієте, що вам взагалі вчити, що вас чекає. Так? Бо ви не можете піти по карті там, в гори, не подивившись спочатку на карту, що вам треба, наприклад, от вивчити там таку-то тему. Ага, тут я сам не впораюсь, тут треба репетитор, ага, тут треба така тема, я її знаю. Да? Тобто ви маєте проаналізувати ці всі моменти. І другий момент: із кожного предмету, там з математики, української, англійської, що ви плануєте складати, пройти пробні варіанти НМТ. Це дуже класна штука, тому що Вони допомагають вам оцю точку А встановити, щоб потім точка Б була понятна. Ну, те, до чого ви хочете йти, тобто вам ціль ще треба поставити. Із української мови, дивіться, я вам дарую готову програму на НМТ, ну, з української мови, і тест для перевірки знань. Він в цьому телеграм-каналі, який я вам надіслала під низом, проходьте, забирайте. Це бонус від мене. І третій момент: на старті тобі потрібно знайти людину, яка тебе буде готувати. Декілька порад, як знайти ту людину. Ви можете, звісно, готуватися із викладачем з української мови там в школі, але врахуйте той момент, що викладач у школі, він має, окрім вас, там ще 20 учнів. Окей, не 20, 10. Коли обираєте собі вже людину, ну, ви вже наважились там на курси чи на репетитора, ви дивіться, щоб ця людина мала свої конспекти або підручники. Того, що, ну, от, щоб їх оформити, треба реальні знання і роки практики. У мене є ці конспекти, є скрипт, ну, робочі зошити, які мої учні отримають. Розумієте, просто це такий момент, що людина, яка нуляча в цій сфері, вона й цього не зробить. Реально людина-експерт, та, яка шарить, вона вміє це робити. Тому це перший момент, на який треба звернути увагу. Другий момент – це дивитися на кейси, а не на стаж. Кейси – це шлях, який учні їхні долали, до якого результату, тобто результат, до якого результату викладачі доводили учнів. Результат. Дивіться, стаж, окей. Ви візьмете собі репетитора, який має 15 років стажу, але у нього з 200 бальників за 15 років, ну, окей, на 180+ склало там 10 учнів за 15 років. А є людина, яка там, умовно, в цій сфері працює лише 3 роки, так? Але вона реально має свіжі знання, вона сама пройшла цей шлях нещодавно, і в неї там 180 плюс, ну, там за 3 роки, умовно, на 180 плюс склало там людей уже 50. Тобто ви оці моменти співставляєте. І третій пункт – це 50% результату залежить від обраного вчителя і наставника. Тобто обирати вам треба того, хто вам по душі, а не через силу, що мама там нав'язала, або це вчителька, яка просто є у нас в школі, або там в нашому місті, тому я її візьму. Ні, це не підходить. Навчання зі мною – це конспекти, зошити, тобто я це оформляю сама, учні у мене отримують і тести без зайвої інформації. Є таблиця із ДЗ, тобто кожен мій учень отримує ось таку таблицю. Тут є якби тести до уроку, що ми пройшли, там презентація прикріплена, що треба повторити, все в одному місці зібране. Коли там треба тест пройти, то учень просто натискає на галочку і переходить. І онлайн заняття, тобто ці заняття проводяться онлайн, от мої учні Дашка, Настя, Настя, Дашка, і Даша, і Настя, і Ліза. Ось.
Тобто це ще плюс комфортно, класно. Зараз я вам покажу ще один кейс Владислави. Вона прийшла до мене, здається, в грудні. Початковий бал її становив 130 балів, а кінцевий 163 бали. Дивіться, це не 180+. Але це той бал, який вона поставила собі за ціль. У нас було дуже мало часу. У нас реально було мало часу підготуватися, але те, що вона дала такий результат, це прям дуже класно. Вона дуже задоволена, бо прийшла з нульовими знаннями і був запит пройти головні теми, які точно будуть на іспиті. Тобто у нас навіть часу не було пройти всі теми. Ну, я вже підлаштувалась під неї, вижала весь сок і прям готувала до найскладнішого. Просто послухайте її відгук.
Все, я вже вийшла, короче, з укрмови, тупо самий високий бал. Вообще капець. Ну, я не очікувала. 163 бали з укрмови. Ну, це самий високий з усіх. А
Я вам веду до того, що якщо ви маєте за ціль якийсь результат, то ми будемо намагатись до нього йти. Далі база у підготовці. От те, що ви прям, дивіться, вас чекає 9 місяців підготовки, умовно. І це прям те, без чого ви, ну, не обійдетеся. Перше, це зробіть, будь ласка, НМТ своєю рутиною. Що я маю на увазі? Ти їдеш в автобусі, снідаєш, стоїш в черзі, ти маєш якусь вільну хвилинку, ти став, заходиш в тест і юзаєш, ну, і проходиш, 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 не знаю, наголоси, фразеологізми, можливо, з математики якісь там задачки порішати. Я вам веду до того, що якщо ви зробите НМТ своєю рутиною, а не будете себе ось лежати і ледь витягувати, треба тест пройти, треба там тему пройти. Не знаю, там складаєте шафу в шафі, <laughs> шафу в одязі. <laughs> Шафу в одязі. Одяг в шафі складаєте, ви ставите собі на фоні якесь відео пояснення, якийсь урок, і ви вчитеся. Тобто не треба якби робити для себе навчання якоюсь каторгою. Далі, будь ласка, аналізуйте. Аналізуйте помилки, які ви робите під час того, коли тести виконали, тому що зроблена помилка без аналізу, вона знову повториться на іспиті, і там вже буде невесело. Це такий момент, що, ну, типу, класно, там, зробив тест, ніби галочку поставив, але от у мене були такі учні, які <laughs> любили скидати, просто тест не проаналізувавши. Але в мене одна учениця була Настя, вона така дуже старанна, дуже класно в неї все виходить. І знаєте, як людина мені надсилала домашку? Вона отак скидала тест, ну, тест, який пройшла, її результат. І під низом отак список, ну, питань до тих тестів, які в неї були неправильно. І ми з нею потім сідали, це все розжовували, проходили. Вона така: оп, це неуважність, оп, це, те, те, те. І в сумі вона якби дуже класно аналізувала це все. Тобто вам це треба теж аналізувати. І в кінці кінців, будь ласка, коли готуєтесь до НМТ, не забувайте жити. В першу чергу жити, тому що ви повністю там 24 на 7 не витягнете готуватися. Вам ну, найкращим відпочинком може бути це зміна діяльності. Не відкладайте гуртки, не відкладайте якісь прогулянки з друзями. Ви, ну, от влаштуйте свій графік таким чином, щоб у вас в житті було і те, і відпочинок, і підготовка. Ну, якщо з друзями, наприклад, зустрічаєтеся, сідайте якийсь тест, який може вирішувати. Це саме, ну, от якраз виконайте пункт НМТ, це рутина. Так, тобто не починайте там сприймати підготовку як просто все, тюрма. <laughs> Да, у вас починається 1 вересня тюрма, ви закриваєтеся в хаті, починаєте там вчитися 24 на 7, не спите ночами. Ні. Сон нормальний, їжа нормальна, прогулянки, гуртки, і буде все класно. Бо мозок наш так влаштований, що от просто так з нічого він вам не видасть нічого. <laughs> Так? Я вас в кінці хочу запросити на свою консультацію, де я оціню твій рівень знань, побудую індивідуальний план підготовки для бажаного результату. Ви можете, звісно, це все зробити самі, там пройти тест, але я просто зроблю вам це з професійної точки зору, подивлюся, що у вас взагалі є зі знань, що ви знаєте, що не знаєте, що вам треба підтягнути, я вам ці всі моменти покажу. І це взагалі не просто якийсь там черговий зідзвон. На консультації ти отримаєш розуміння, як готуватися, навіть якщо зараз повний нуль, що і як робити, щоб дійти до бажаного результату, і специфіку тесту, яким темам треба приділити більше увагу. Я прям вам покажу теми, які складні, покажу взагалі, як їх проходити. І для того, щоб її отримати, цю консультацію, вона абсолютно безкоштовна. Напишіть мені в Телеграм «консультація», і я зв'яжуся з вами. Гарного вам залишку дня, вечора. Не знаю, в якій частині ви дивитеся це відео. І до зустрічі! До зустрічі на консультації.